Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, господарю, по небесах.
Ангельське багатство. Золоті руки.
Щедрий.
Віншую вам нині усі добрі люди. Хай в кожній родині завжди радість буде.
Хай кожної, хай кожної дні вам Бог помагає.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, чобочка, чоброва, хоч не гроші, то голова,
Центр «Я Маріуполь» бажає вам процвітання, миру, злагоди, міцного здоров'я і найголовніше – це перемога.
Слава Україні!
Героям слава!
Разом з діточками такий подаруночок зробили своїми руками.
Ох, нічого себе.
Це символ нашого міста Маріуполя під ялинкою.
Дякую.
Скоріше б хотілося, щоб вже настав мир і ми повернулися до нашого міста. Дякую вам дуже.
там овечки покотилися, ягнички.